Всі повидирали.
Я журналіст, це мій помічник.
Хто?
Я журналіст.
Ти не журналіст, ти мудак.
Дякую вам дуже. Це вас на Майдані навчили. Сотник Майдану дуже гарно себе поводить. Ви дуже гарно себе ведете. Ви дискредитовуєте Майдан, ви розумієте? А до речі, ви сказали, що газон не псується. Ви бачите, що там кілки в газоні вставлені? Це
А квітів там взагалі не було. Це вас нормально?
Я бачу побитих людей, своїх працівників.
Боже мій, та ви що? Вже почалися побиті люди?
Кого побили?
Кошмар.
А є якісь довідки з лікарні про побої?
А коли вас просили показати, коли вас просили...
Тут ламати, тут в центр зайди, тут ламати, треба прибирати. Чого ви там в центрі?
Та приберемо, не проблема. Приберемо.
Давай йди вже, чого
То коли треба буде, тоді і приберемо. А чому мені тут не постояти? Послухаю.
30 грудня знімаю. Я не забоявся.
Добре, Добре.
Я тобі можу сказати, Солоненко Юрій Іванович, сотник 5-ї сотні.
Добре, це дуже добре.
Першого дня перебував на Майдані.
Добре, добре.
І це мій Є,
Я дуже рад. Я дуже рад. І це дає комусь поваження, оце таке робити, майданчики ставити на зелене. Я нічого не ламав, я прибрав це все.
Я не ламаю. Чуєш, чоловік, я до тебе додому не йду, не ламаю.
Це не ваш дім, це не ваш дім.
Ти то робив, ти маєш право власності на то. Тільки з рішення суду або органів ти
Чуєш, молодий чоловіче, повір мені, що ти ще більше запсований, ніж я. Отак, я тобі ще раз говорю. Запам'ятай моє добре обличчя.
Стояли на
Молодий чоловіче, я тебе що то не бачив на Майдані.
Ой, досить, досить спекулювати на Майдані, досить спекулювати на Майдані.
Вам Майдан не дає індульгенції на безпреділ. Поняв? Успокойся, дядя.
Хто сотник 15 сотні? Хто сотник 15 сотні?
Я вам не хамлю, я з вами розмовляю. На мене поки що
Молодий чоловік, ти маєш своє приватне майно? Приватне майно
Слухай, я думаю, я...
Земля України – це не ваше приватне майно.
Твоє приватне майно. Слухай, на землі українській твоє приватне майно.
Земля України – це не приватне майно.
Комунальна власність, вона належить територіальній громаді.
І що я вам скажу? І що я тобі скажу?
Приватне майно Януковича рухав, ти ж був на Майдані, чого ти Межигір'я забрав? Це ж приватне майно.
Державне.
Це державне? А, так а це що? А це твоє?
Що ти розказуєш? Це ти на Майдані тебе навчили матюкатись, так?
От ви мені зараз розкажіть, що робити людині, громадині
В твоєму випадку я би повісився. На квітах. Розумієш, собі кинув собі на шию квіти.
Ви зі своїми наколками, які ти громадянин.
А що, наколки це погано вже, так?
В три рази старший такого бреду громадянин України.
На квітах гарно.
А, добре, добре, добре.
На квітах гарно.
Це проплачена
Помнюхав запах
Ви можете довести, що це проплачено комерційно. Можете довести?
Ні, ти свої казки можеш сказати бабі і дідові.
Добре, добре.
Сяди собі з бабою за кефіром, поперди собі добре, і там Соплі повтираєш, розумієш?
Добре, добре.
Повтираєш соплі спочатку. Молодий чоловік.
Щоб гроші на цьому заробляти.
Береш і в під'їздах, блядь, поняв? Ти чорт.
Що я в під'їздах роблю?
Хлопці, ну ви ж проплачені, то всі знають.
А, ну да, да.
Я поясню. Всі, хто проплачені,
Всі тут, всі тут, да, проплачені.
А я теж проплачений?
Всі ми проплачені.
Я, вибачте, я взагалі журналіст.
Прийшов.
А що журналісти, та ще більше продажні всі.
А, тобто ти тільки що сказав, що я проплачений.
А як? Так, ви за 100 гривень продасте рідну маму.
Хто купив? Хто в нас купив? Хто тут проплатив?
Ти взагалі розумієш, що ти зараз говориш?
Та тут нема що розуміти.
Я бачу, що ти нічого не розумієш.
Своїм бізнесом заробляємо гроші.
Людей просто тому не
Добре. Янукович теж заробляв гроші своїм бізнесом.
Та при чому тут Янукович?
А при тому, що це такі ж дії.
Ви себе відмежовуєте, просто ви в менших масштабах це робите.
Ну да. А він в великих масштабах це робив. Він оперовував громадян України.
Безпреділ – це коли бюджет крадуть.
А коли так крадуть, то можна красти, да?
А де ти знаєш, що
А коли ви крадете квіти, які належать власності, це типу
Да. Це нормально? Це власник.
Продалися Андрію Івановичу, хлопці, аж смішно. Скільки вам дали сьогодні?
Такий Андрій Іванович?
По 100 гривень.
Такий Андрій Іванович.
Типу мер.
А, мер.
Готові говорити. Я ж знаю, що ви продаєтесь, у вас питання грошей.
Ну,
чи ви за 100 гривень з камерами прийдете?
Да.
Ну, можна я як третя сила, можна він спочатку скаже,
Ні, журналісти проплачені, розслабся.
Ні, я ж це чула не один раз.
Дивіться, в мене є пропозиція. У мене пропозиція є. Хлопці молодці, дуже активні, відстоюють, скажімо, незаконні будови у Львові, так?
Що ображати хлопців це так само не дуже нормально, правда?
Кого
Такою риторикою звертатися до інших людей, от з вашої сторони, це теж не дуже нормально.
Не про це. Слухайте мене уважно.
Ні, це і про це.
Я за, що в нас така була громадська організація. Що в мене є пропозиція. Ви як журналісти зараз всі чуєте. Я готовий через 3 дні дати по всьому місту Львову адреси, де були ще більш незаконно встановлені і збудовані об'єкти. Ви берете на себе відповідальність?
А, ви визнаєте, що тут незаконно, так?
Ні,
ви при всіх на камеру зізнались, що тут...
Ти мене слухай, не розказуй свою.
Але адреси давайте, так.
Значить, ви як громадська організація. Андрій, в мене є пропозиція, є журналісти. Оця громадська організація зараз готова, от вона зараз підтверджує на телекамеру, на телебачення.
Ми нічого не
надаємо списки по всьому місту Львову, і вони активно беруть участь у провірці всіх документів, які зараз незаконно об'єкти встановлені. Все. Ви готові? Яка ви громадська організація?
Звідки у вас інформація? Мені цікаво.
Давай я знімлю.
Так.
Так.
Я вам пояснюю, що ми
Давайте коментар. Яка громадська організація?
Автономний опір. Ми відстоюємо інтереси мешканців. Якщо мешканці є, які бунтують проти якогось незаконно встановленого майданчику, ми їх підтримуємо.
Представтесь, будь ласка.
Зенон Дашак, автономний опір. Якщо будуть мешканці,
Добре. Ви зараз підтверджуєте, якщо ми надамо вам інформації достатньо з підписами мешканців, то ви
Звичайно. Якщо є мешканці, які не задоволені, ми прийдемо, звичайно.
Скажи, як тебе звати?
Сергій Большаков, Автономний опір організація.
Як тебе ще звати? Так, значить, ви всі троє підтверджуєте, так? Ми робимо прес-конференцію.
Обласної ради канал.
Є знято, що журналіст обласної ради також буде присутній по переліку об'єктів, які незаконно встановлені у Львові. І оцих троє хлопців.
Представтеся мені тепер, будь ласка.
Да, вибачте, ви можете представитись? Представтесь, будь ласка, чого ви чекаєте?
Я мешканець.
А, ім'я... Змусили Та що змусили? Нам що, важко представитись? Представтесь, будь ласка.
Ви маєте ціль. Я перепитався, чи ви готові зробити це по всьому Львову.
Ви мене як журналіста прив'язуєте до громадської організації.
Це вже ваші проблеми. Я запитався.
А чого ви боїтеся?
А чого ви боїтесь?
Ніхто
Так скажи своє ім'я.
Ми будемо з вами спілкуватися.
Ім'я, прізвище, будь ласка, скажіть.
Якісь документи, про якісь незаконні забудови.
Звідки ви це знаєте?
По-друге, хто ви такі?
Хто ви такі? Так.
Ви або мене слухаєте, або себе слухаєте.
Я хочу знати, хто.
Я вам відповідаю. Значить, зараз ми зафіксували факт, що ви так само належні до цього опору.
Оля, ти теж належиш.
Мені все рівно.
Як ви це зафіксували, вибачте?
Належні до
Для мене не принципово. Так? Мені принципово фіксації факту, що з сьогоднішнього дня,
Мені принципово знати, хто ви.
А ви уповноважений чи як? Чого ви не можете
Вибачте, ви нам...
що ти можеш зробити, це зробити наколки, які тільки підкреслюють розум твій, розумієш? І тримати камеру. Розумієш?
Добре є.
Ти провокатор.
Да. Добре, добре.
З тим дауном ще не можеш.
Це не надає право обворовувати громаду Львова. Це не надає права.
Ти не громада Львова, ти проплачений.
Ви не громада Львова? А хто громада Львова?
Ти не громада.
Я не громадянин України, ви хочете мені сказати?
Ти проплачений провокатор.
Мінімум. Та хто тебе вдарив?
Мене не цікавить,
А знаєте чого? А знаєш чому? Тому що ти ведеш себе як провокатор, розумієш?
Слухайте, двоє хамськи ведемо себе.
Що провокаторами називають. Стояла
Ви щойно вдарили людину. Як ви це
О, щойно, та навчись говорити по-українськи, москалю тобі, щойно. Щойно, блядь.
Так а щойно це на українське слово чи що? Це яке слово? Розповісти мені.
Послухай, як ти спілкуєшся.
Добре є.
Він говорити не вміє, хлопці.
Що? В смислі? А що говорити? Я не зрозумів. Ви щось проти російської мови маєте чи що?
Та ні, та ти обкурений, друже. Та подивись на себе. Ти говориш
Я
Всього, знаєте, кинути кістку, щоб всі розірвали. Не кидайте кістку. Ви чому ви
Подивіться на його наколки.
Ну і що? Ну і що?
І ця дитина з вашою дитиною буде разом вчитися в садік ходити.
А наколки це погано чи що?
Подивіться на ті наколки.
Наколки це погано чи що?
Дивіться, він наркоман. Подивіться на ті наколки. Людина приїхала
Показує, я біженець з Криму і ніби захищає Крим.
Наркоман. Весь в наколках.
Херню розказує.
У мене двоє дітей.
До побачення в Росії, що ти хочеш?
Кого ви наркоманів запрошуєте? За 100 гривень. Абсурд повний.
Пацани обнагліли, блядь. Скільки вам Андрій Іванович дав грошей?
А ви скажіть, скільки вам? Скажіть, скільки вам, і тоді я
Вибачте, а скажіть, будь ласка, скільки ви заплатили за цей майданчик? Скільки за майданчик заплатили?